Всім доброго дня! Сьогодні я вам покажу свою розсаду, як вона вже в мене виросла. Ось так в мене виглядають томати. Чіо Чіо Сан, вже бачите, трошки проросли. Але не всі, тільки два. Ось так в мене виглядає капуста. В деяких стаканчиках вона вже проросла, але не вся ще. Далі в мене томати, поки що сходів тут немає. Помідори та томати в касетах у мене проросли, але не всі. Можете побачити, які вже великі. Далі в мене йдуть огірочечки. Огірочки буду пересаджувати, адже вони в мене дуже сильно потягнулися. Я зробив велику помилку. Тут у мене, як ви можете побачити, капуста. Вона вже майже вся проросла. Зараз я буду поливати капусту. Для цього я візьму воду кімнатної температури. Я буду поливати через шприц. Ось такий. Потрошечки буду її проливати. Ось так в мене вся розсада виглядає. Ось так моє місце виглядає для розсади. Всім дякую за перегляд. Гарного дня!